Прийшла посівна, але більшість фермерів ще й досі сидить на зерні урожаю двадцять другого року, а дехто ще й на зерні урожаю двадцять першого року. Це нормально, тому що ви хочете отримати більший прибуток. Але ж де починається збиток? Яка ціна відповідає собівартості? А де починається нормальний прибуток на рівні тридцять-п'ятдесят відсотків? При якій ціні реалізації вашої продукції це буде? Майже всі фермери рахують це дуже приблизно в форматі піввідра відро. Або взагалі працюють касовим методом. Є гроші – все купуємо, нема грошей – беремо кредит. Насправді вирахувати свою економічну ефективність дуже просто, але якщо знаєш, що рахувати. Це можуть підтвердити вже понад двісті випускників, а, програм «Фермер два нуль» та «Прибуткові ярі». По два потоки, яких ми вже випустили. Це великі фундаментальні курси, в які входять всі модулі по агрономії, а ще менеджмент, економіка, точне землеробство, юридична частина та ще багато-багато чого цікавого і корисного, актуального для фермерів. Але, а, програма «Фермер два нуль» іде півроку. Прибуткові ярі і починаються восени. Прибуткові ярі йдуть чотири місяці і починаються весною. Таким чином, у нас виходить великий проміжок часу, в якому у нас нема великих фундаментальних освітніх програм. За вашим проханням, як зазвичай все і відбувається на Growex, ви приходите з якоюсь проблемою, ми допомагаємо вам її вирішити. Ми зараз запускаємо курс «Прибуткові озимі». Це буде велика навчальна програма на, на три місяці для того, щоб ви до посівної, яка починається вже в серпні, змогли повністю отримати всі фундаментальні знання, всі модулі по агрономії і все те, що на сьогоднішній день у військових умовах потрібно знати, щоб ваші озимі точно були прибуткові. Адже на сьогоднішній день всі бігають і думають, що все-таки по тих цінах, які зараз є, швидше за все ми будемо збиткові. Але команда Academy вже не один раз довела, що при будь-яких цінах реалізації можна так скласти план вирощування кожної культури, щоб точно бути прибутковим. Тому в курсі «Прибуткові озимі» ми будемо проходити рекогностування, рахувати тепло, вологу, щоб встановити планову урожайність, потім рахувати економіку, наскільки коштують роботи і скільки можна заробити безпосередньо на ваших полях, на ріпаку, пшениці і ячмені. Тобто «Прибуткові озимі» – це буде фундаментальний курс про пшеницю, ріпак та ячмінь. І після того, як ви пройшли рекогностування, економіку, ми будемо складати сівозміну. Після сівозміни ми будемо розробляти технологічну карту механізованих робіт. Потім можна вибирати насіння, потім планувати посів, норми висіву, сроки і так далі, і так далі. Після цього можна планувати, складати, рахувати, саме головне, систему живлення. І як вишенька на торті по агрономічних модулях Це буде система захисту повна по всіх трьох культурах з урахуванням сучасної економіки, сучасного стану і, саме головне, ціни на продукцію, та, яка є зараз. І ми допоможемо вам скласти вашу економіку таким чином, щоб ви точно були прибуткові, щоб ви точно залишились фермером і у вас не виникло бажання продати своє господарство чи якось вийти з цього бізнесу. Тому що люди, які не вміють рахувати гроші, які не інвестують в свої знання, в прокачку свого мозку, на жаль, на сьогоднішній день швидше за все будуть збиткові. Реєстрація вже відкрита. двадцять шостого червня стартує цей курс. До початку посівної він закінчується, ви повністю все будете знати і мати. Курс коштує всього-навсього триста баксів, але цінності в ньому більше, ніж на мільйон доларів. Тому закликаю вас, інвестуйте в свій мозок, тим більше, що для тих, хто першими зареєструється, на ранній реєстрації буде знижка. В той же час нагадую, що кількість місць обмежена, тому що команда Academy не може працювати більш ніж з п'ятдесятьма фермерами одночасно. Тож, переходь за посиланням, реєструйся на курс «Прибуткові озимі» і зроби так, щоб твоє господарство точно було прибуткове в наступному сезоні.